Як виявилось, не всі герої були такими благородними, як, наприклад, Персей. Часто їхні людські риси брали верх над божественними. Сьогодні будемо говорити про дуже неоднозначного персонажа Беллерофонта. Він був онуком Сізіфа, того, що намагався обдурити богів, та сином героя Главка. А також у цьому міфі з'явиться крилатий кінь Пегас, дитя нещасної медузи Горгони. На нашу думку, Пегас символізує саме світлу сторону медузи, або просто більше схожий на батька Посейдона, оскільки Пегас не був страхітливою потворою, а доволі таки милим створінням та багато часу проводив зі світлими богами. Та зустрічі Беллерофонта з Пегасом передували такі події. Якось через прикру випадковість Беллерофонт вбив свого брата та в знак покарання був змушений покинути рідне місто Корінф, в якому він мав правити як онук Сізіфа. Та доля розпорядилась по-іншому. Притулку та захисту Беллерофонт попросив у Тірінфі, де правив цар Пройт, який, до речі, також замолоду покинув рідний Аргос, поступившись владою брату Акрісію. Так, це той, що стане дідом Персея. Пройт відчував емпатію до Беллерофонта і тому не відмовив хлопцю у притулку. Проте богині помсти Ерінії мають хорошу пам'ять на скоєні злочини, і тому Беллерофонту у Тірінфі не пощастило. Дружина Пройта, цариця Антея, одразу закохалася у дуже красивого хлопця, який був схожий на молодого бога. Звичайно, Беллерофонт не міг відповісти їй взаємністю, зважаючи на закони гостинності. Тоді Антея пожалілась чоловікові, ніби Беллерофонт хотів її викрасти. Прикро стало Пройту, та він зрозумів, що доведеться вбити красеня за таке зухвальство. Але він не міг зробити цього самостійно, знову ж таки через закони гостинності. Тому відправив Беллерофонта до свого тестя Іобата, який царював у далекій Лікії, і доручив передати йому листа. Текст листа було нанесено на воскові дошки. Пройт знав, що юнакові не до снаги збагнути той текст, а його тесть одразу зрозуміє, що красеня посланця слід вбити. Ні про що не здогадуючись, Беллерофонт виконує прохання Пройта та мандрує до далекої Лікії. Цар Іобат гостинно зустрів чужинця та не міг налюбуватися його прекрасним обличчям та благородною поставою. Лікійський володар за велінням охоронця подорожніх громовержця Зевса заколов дев'ять биків і дев'ять днів частував свого гостя, і тільки на десятий день ввічливо запитав чужинця, хто він і звідки прийшов. З милою усмішкою, схожий на молодого бога, гість простяг дерев'яні таблички.
Спохмурнів великий Іобат, прочитавши послання, і довго мовчав. Він також зважав на закони гостинності, адже боявся Зевсової кари, тому не хотів вбивати юнака власноруч. «Я попрошу тебе про велику послугу, мій юний госте», – сказав Іобат. «Вбий Химеру, що оселилась у Лікії. Ця потвора нищить наші поля, вбиває людей та худобу». Лікійський цар був впевнений, що посилає хлопця на вірну загибель, адже з Химерою не могло впоратись навіть ціле військо. Про це знав і сам Беллерофонт. Він чув, що Химера – то страхітлива потвора, породжена вогнедишним стоголовим Тіфоном та гігантською напівжінкою напівзмією Єхидною. У буквальному перекладі з грецької химера означає коза, але тільки середина тулуба химери виглядала як тулуб дикої кози, і була у неї одна козляча голова, а спереду вона виглядала як лев і мала голову лева. Задня частина тіла химери була драконом, тому її також зображали із головою дракона. З усіх трьох пащ химери вивергалось полум'я. Зрозумів Беллерофонт, що йому самому не здолати такої потвори. Засмучений, він пішов за порадою до місцевого віщуна. Мудрий віщун напророчив нелегку боротьбу, але втішив юнака, сказавши, що фінал цієї битви на його користь може змінити божественний кінь Пегас, батьком якого був Посейдон, а матір'ю Медуза Горгона. Звісно, Беллерофонт чув про Пегаса, але й гадки не мав, де його шукати. Та віщун розповів йому і про це. Тепер Пегас живе на горі Гелікон серед муз, говорив віщун, служниць світлосяйного бога Аполлона. Удосвіта, як правило, Пегас п'є воду з джерела Пірени, там ти можеш його спіймати. Майже втратив надію на порятунок Беллерофонт. Як же йому впіймати літаючого коня? Проте інших варіантів не було, тому засмучений він подякував віщуну і подався до джерела. Довго йшов юнак, шлях був нелегкий, та нарешті, добравшись до Пірени, Беллерофонт помолився Афіні Палладі та ліг поспати просто неба. Виснажений дорогою, він швидко заснув, але майже одразу у сліпучому сяйві до нього явилась сама Афіна Паллада. «Не спи, славний нащадку великого Еліна», – мовила вона. «Тримай вуздечку і йди ловити Пегаса». Як довго спав, Беллерофонт не пам'ятав, але коли прокинувся, то побачив біля себе на землі золоту вуздечку. Він одразу зірвався на ноги і побіг до джерела.
Було ще темно, але білосніжні крила Пегаса виднілися навіть у цьому світанковому присмерку. Довго крилатий кінь пручався і не давався юнакові до рук, але золота вуздечка, ймовірно, мала чарівну силу, бо тільки юнак зумів її накинути на Пегаса, той одразу затих і став слухняно виконувати команди Беллерофонта. Наказав хлопець Пегасу злетіти високо і знайти страшну химеру. Летіли вони над горами вже деякий час, аж раптом побачили потрійне полум'я. Беллерофонт спрямував до того полум'я приборканого Пегаса і почав згори стріляти у потвору. Безліч стріл вп'ялися у тіло чудовиська, та воно і не думало конати. Химера ж була неймовірно розлючена, вона била своїм драконячим хвостом, вивергала полум'я і несамовито скакала, але хлопця досягти не могла. Замахнувся Беллерофонт дужою рукою і метнув свій спис химері прямісінько в роздявлену пащу. Вогонь, що вивергала потвора, розплавив списа, і пекуча мідь обпалила її нутрощі. Химера сконала. У Лікію Беллерофонт повернувся переможцем, та цар Іобат не забув прохання свого родича, тому негайно послав хлопця на битву з солімами. Це гірські жителі, які часто нападали на Лікію, і військо у них було численне. Та нащадок елінів не злякався. З допомогою свого крилатого коня Пегаса він швидко переміг солімів, а згодом й інших ворогів Лікії – амазонок. Після цього цар Іобат послав своїх найдужчих воїнів, щоб ті пристерегли юнака і вбили. Але ніхто з тих воїнів не повернувся. Всі вони загинули у битві з непереможним Беллерофонтом. Нарешті до Іобата дійшло, що його гість не звичайна людина, а великий герой. Він зробив Беллерофонта своїм спадкоємцем і віддав за нього дочку. Цей шлюб був щасливим, приніс молодятам численних дітей, а згодом і внуків, серед яких виросли знамениті герої, що прославились під стінами священної Трої. Великим щастям нагородили боги Беллерофонта, але саме після цього і проявилися його не найкращі людські якості. Захотілось йому більшого, а саме полетіти на Пегасі високо вгору, аж до захмарного Олімпу, і перевірити, чи справді там є оселя богів. Та цього разу божественний кінь не підкорився зухвальцю. Він скинув Беллерофонта з височини і помчав собі геть. Скалічений хлопець довгий час блукав безлюдними дорогами. Він соромився свого вчинку і свого вигляду, тому уникав людей, тинявся сам один, поки його нарешті забрав бог смерті Танат.
А що Пегас? Пегас повернувся на гору Гелікон і став служити музам та сонцесяйному Аполлону. Усі дев'ять муз полюбили Пегаса, а особливо після того, як він ударом свого копита заспокоїв цілий Гелікон. Сталося це, коли музи голосно співали, їхній спів звучав так могутньо, що затремтів сам Гелікон. Саме тоді Пегас заспокоїв їх та гору ударом свого копита. Знову весело зажив Гелікон, а з того місця, де вдарив копитом Пегас, задзюрчало чисте джерело на користь і втіху музам, Зевсовим вічноюним дочкам. Безсмертні боги взяли крилатого коня на небо, щоб він сяяв нам яскравим одноіменним сузір'ям Пегас. Деякі деталі у цьому міфі говорять про те, що Беллерофонт був місцевим сонячним богом. Наприклад, він несеться по небу на крилатому коні, який до того підпорядковувався лише сонцесяйному Аполлону. Він вбиває своїми стрілами потворну химеру, яка втілює вулканічні сили землі. Також у цьому міфі можна виділити концепцію «знай своє місце». Одразу зрозуміло, на які категорії людей розповсюджувалися ці повчальні історії, а саме на плебеїв. Можна було жити щасливо, але тільки до певної міри, мати сім'ю, дітей, достаток і навіть літаючого коня. Але задаватися питаннями, чи справді боги живуть на Олімпі, змагатися з богами чи прагнути бути кращим кращою за них, таке різко присікалось. Якщо навіть цар чи герой не уникнув кари богів, то що вже казати за простого смертного? Так навіть Персей повернув богам усі чарівні речі, щоб не спокуситися зайвою могутністю. На жаль, у Беллерофонта не вистачило розуму відпустити Пегаса, за що він отримав жорстоке покарання. Дякуємо вам за перегляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і побачимось вже зовсім скоро у наступному випуску.